А когось усі шукають. Твій подарунок самознищиться, якщо його не взяти на рахунок три, два, один. О! <laughs> Хвилюєшся? А хвилюватися жодних причин. Ти скоро дістанеш свій дар, увійдеш у двері, і це буде чудово і незабутньо. Я знаю це.
А що як нічого не вийде?
Ну, за такого неможливого сценарію доведеться лишитися в дитячій. Коло мене. До віку. І тоді ти назавжди мій.
І ти теж двері заслужила.
Знаєш що? Не треба переживати за мене. Адже у мене є неймовірна сім'я, і неймовірна оселя, і неймовірний друг. І коли ти отримаєш свій дар і свої двері, Антоніо, то я зроблюся просто небачено щасливою. А, щоправда, я сумуватиму за найкращим сусідом по кімнаті. <laughs> Я знаю, як ти любиш тварин. І я зробила це, щоб у новій кімнаті ти так само знайшов до кого притулитися.